Уяви собі, що ти сидиш на кухні, п'єш ранкову каву, слухаєш, як за вікном співають горобці, і в цей самий час хтось в Кабміні рахує, скільки мільйонів гривень можна списати на фортифікаційні споруди, які ніхто ніколи не побачить. Брати і сестри, сьогодні ми говоримо про бетон, про той самий бетон, якого немає напередку, але який з'їв бюджети областей, районів, бригад, тих, хто слухає зараз. Так, ти. Чуєш мене? Фортифікації – це не блокпости з пластикових труб, як показували у марафоні. Фортифікації – це не зелені мішки з піском, які розвалюються після першого дощу. Фортифікації – це бетон. Бетон, якого ніхто не бачив. Уяви собі, що кожна гривня, виділена на бетон, перетворилась у Lexus прокурора-інваліда. Уяви, що кожна гривня на бліндаж перетворилася на відпочинок когось із ОП у Дубаї. Уяви, що кожна гривня на окопи перетворилася на концерт лояльного співака. І ти питаєш, як таке можливо? А я тобі скажу, бо вони знають, що ти мовчатимеш. Знаєш, що страшніше за російську ракету? Український міністр інфраструктури без совісті. Знаєш, що страшніше за російський танк? Український прем'єр без честі. Ти, хто слухає зараз, так, ти, чуєш? Фортифікації, які не збудували, це не просто злочин, це вирок. Бо коли танк їде по твоєму селу, бетон мав би його зупинити. Коли град сипле по твоїй хаті, бетон бліндажа мав би врятувати твого сина. Коли авіабомба валить підрозділ, бетон укриття мав би залишити їх живими. Але бетону нема, є тільки звіти про бетон. І буде вам сказано, ті, хто крав бетон – убивці, ті, хто мовчав про це – співучасники, ті, хто прикривав їх – зрадники. Ти думаєш, що це все було помилкою? Ні. Це стратегія, бо кожна смерть – це ще один мовчазний рот. Бо мертві не питають, де бетон. Уяви собі Зеленського, який каже, не все під контролем. Уяви собі Єрмака, який мовчить. Уяви собі Шмигаля, який підписує папери, не читаючи. І скажи мені, брате, скажи мені, сестро, скільки ще смертей має бути, щоб ти зрозумів, вони не помиляються. Вони роблять це свідомо. І знаєш що? Вони хочуть Майдан 3, бо тоді вони скажуть, це не ми, це народ винен, бо в хаосі легко втекти, бо в хаосі немає винних, бо в хаосі всі рівні, та і герої, і зрадники. Але цього разу буде інакше. Цього разу Майдан буде про трибунал, цього разу Майдан буде про вироки, цього разу Майдан буде про справедливість. Ти, хто слухає зараз. Так, ти. Чуєш? Знаєш, що страшніше за смерть? Мовчазне життя без честі. І буде вам сказано, ті, хто мовчать сьогодні, вмирають завтра. Ті, хто мовчать сьогодні, хоронять своїх дітей. Ті, хто мовчать сьогодні, проклянуть цей день, коли мовчали. Скажи мені, народе України, скільки ще бетонних блоків має стати рейндж-роверами прокурорів, щоб ти прокинувся? Підпишись, якщо відчуваєш, що правда потрібна. Лайкни, щоб більше українців почули це.
І напиши в коментарях, ти мовчатимеш далі чи піднімеш голос за тих, кого вже закопали.